Вітаю, дорогі родичі богів з близьких, далеких сузір'їв, галактик. Є декілька тем, які хочу обговорити сьогодні обов'язково. В такі питання, які хвилюють багатьох з дитинства, однозначно це знаю. І в декого зараз вони просто важливі, такі надважливі, життєво важливі. Перше, це як ми приходимо на цю планету, чи ми пусті приходимо, чи не пусті, як ми звідси йдемо, тому що багато релігій розказує про те, що прийшов сюди без нічого і підеш без нічого. Чи дійсно це так? А далі про вплив оцих всіх штучних речей, мани, туманів, я говорила вже про це. Зараз в мене трохи інші ще є додаткова інформація, якщо так можна сказати. І щодо зовнішності наших рідних богів, тому що дуже ші стало так просто малювати, особливо наших слов'янських богів, просто надзвичайно. І наші люди популяризують, як насправді, які вони є. Я якось говорила, але ще повторю, бо це дуже надважливо. Ну, по-перше, щодо того, як ми сюди приходимо. Так люблять часто філософствувати про те, що от без нічого прийшов, без нічого підеш, тут що напрацював, тут і лишив. Щодо нащадків великих богів, ми не приходимо без нічого, ми не приходимо пустими. В такі складні, особливо на такі складні планети Землі, в такий складний перехідний час ніхто не відпускає просто так. І ми йдемо з величезним багажем знань, з супроводом постійним, навіть які б там не були ступені захисту, купола, щоб не було, у нас постійно є супровід, у нас постійно є наші дорогі вишні, які проводять, допомагають, вчать, відкривають. І у нас є ресурс, який нам необхідний, як приданий, ніби говорила якось вам уже про це, який нам потрібен для того, щоб жити на таких планетах. Тому що є дуже багато благосних земель планет, які є далі за куполом, і там зовсім по-іншому. У таких тут у нас, в цих комерційних, то по-іншому. Щоб це все активувати, оце з чим ми прийшли, потрібно повністю, абсолютно вихід на свій рівень, повністю довіра вишнім, ніякої, навіть просто міні-міні-мікро не має бути ніякого такого сумніву, чи дійсно це так, чи не так. Воно тільки якщо є, воно просто зразу нейтралізується, знов треба до цього стану підходити. Тому коли є повністю абсолютна довіра і повністю абсолютне єднання з вишніми, тоді починаються ці знання на практиці використовуватися. Тому приходимо повні, не пусті, і йдемо також звідси наповнені, але ще в синергії, залежно від того, на якій планеті ми перебуваємо, і залежно від того, яку діяльність ми виконуємо.
Це щодо цього, тому наскільки важлива активація. Щоб активація була, потрібно дуже сильно дивитися за нашим храмом, за нашим тілом. А також багато релігій розказують, що це не важливо. Це надважливо. Наше тіло просто надважливо. І наші колись родичі переходили в тілах на інші планети. Це в мене просто пам'ять, як сьогодні з Атлантиди, як це відбувалося. Ось, тому ми маємо за ним дивитися як за храмом, підпускати до цього храму лише своїх, доглядати за храмом, харчувати правильно. Якщо буде вживання вбитих тварин, то це все воно не працює. Це все, про що я говорю. Щодо цього. І повністю довіра усьому, що з'являється таке нове в нас всередині, по своїх відчуттях, повністю, повністю довіра, і тоді йде ця активація, активація чар в організмі, чакр, активація організму самого, активація на інших рівнях нашого тіла і активація цього зв'язку з нашим вишніми, з тим, хто нам найближчий. Щодо впливу туманів, мани, вірусів, хімії, звичайно, це все є, і це протягом ночі Сварога. Просто зараз ми це все почали всі розказувати, тому що це зараз стало явно, а воно завжди було. Тому люди так тихенько присипалися собі і були в цьому. Зараз це все стало явно, це впливає, звичайно, на фізичний стан. В багатьох люди бояться, біжать зразу щось там, якісь таблетки пити, до фахівців і все. Коли ми проходимо це все самостійно, я проходжу це, розповідаю, це протягом уже багатьох років, якщо тільки якісь такі моменти є, і десь вони зачіпають моє тіло, я це все виходжу з цього сама. І далі у мене після цього йде розширення в знаннях. Таким чином. Це моя практика, я просто ділюся з вами. Зараз можуть відчуватися головні болі, тиск, тиск на сахасрару зверху, просто надзвичайний. Це як ніби певні віруси, тільки такого іншого гатунку, які потрапляють, і наш організм, наш імунітет починає працювати. Ну, в даному випадку працює імунітет не лише фізичний, працює духовний імунітет, працює вогняний імунітет, тобто воно це все працює. Якщо ми правильно з цього викрутимося, вийдемо, піднімемося, то це все забирається, і ми розширюємося, в нас відкриваються далі знання.
Ось так я це все через себе розповідаю. Дуже допомагають в таких моментах, особливо що стосується якихось таких респіраторних моментів, це спеції. Я взагалі спеції дуже сильно люблю і раджу вам, тому що вони допомагають дуже нам зараз усьому. Ось. І, звичайно, дуже небагато їсти, багато пити води, хорошої води, спеції вживати і різні такі корисні, дуже рослинну корисну їжу. Так, щодо цього. Тому не хвилюйтеся, усі, хто є нащадками Божі, все це ми пройдемо, якщо ми не буде в нас ніякого страху, довіра собі, довіра вишнім і відчуття свого тіла, і правильна трансформація свого тіла. Що б там не робили рептильні, це зовсім інші, нижчі абсолютно представники нижчих світів, вони не можуть доскочити до рівня вищих істот, тому вони можуть десь трошечки щось зробити, дискомфорт якийсь. І головне взяти по емоціях, втягнути. Якщо є страх, якщо є така якась агресія, якась ненависть, воно зразу яре, якщо виникає яре, щось таке, відчуваєте, що це є несправедливо, це зовсім інше. Тоді виникають внутрішні вогні, і вони допомагають цей деструктив, кривду забирати, спалювати. А якщо там хтось десь навіяв, щось сказав, і ви включаєтесь емоційно, тоді воно це все починає далі закручуватись по організму. Тому так. Щодо зовнішності наших рідних богів, штучний інтелект зараз дуже гарно працює, наші всі популяризують, показують. Це все не звідти. Зовнішність наших рідних, по-перше, це не минувщина, це не колись, як люблять говорити, от колись були боги, от колись наші пращури вірили в богів, от було, не було, а воно є. Воно є, якщо ви відчуваєте, якщо ви довіряєте, якщо ви з'єднаєтеся зараз, то воно є, воно не було колись, вони завжди є. А якщо ви їх постійно кажете, що вони були, то хто ви є тоді? То яка тоді ваша взагалі роль у цьому всьому? Для чого це все? Для чого ви в цьому? Ідіть тоді в егрегоріальну якусь систему, там простіше. А якщо ви дійсно в цьому, то вони є. Боги зараз є. Не колись були, а вони зараз є. Завжди є. І їхня зовнішність, тому що ми схожі з ними. І вони дуже гарні, вони не старіють, їм не більше 50 років, максимально десь по вигляду нашому земному. І щоб точно знати зовнішність, треба бути в єднанні. Тоді точно дізнаєтеся. А то, що то малюється, то вас відволікають, і ви подивились картинку і думаєте, от він такий чи вона така. Лише тет-а-тет, лише так, контакт і все.
Знову ж таки, ще такий момент щодо того, яку інформацію подають. Ну, я трошки розуміюся в письменництві. Ну, правда, в мене книги такої лірики інтимної, але я знаю цю кухню, знаю, як друкуються, хто підтримує, хто допомагає, як це все популяризується, продається. Всі ці книги, які стосуються роду, стосуються богів, усі знання у нас всередині. Все, що подається, також не просто так подається, за кожним стоїть. Як я говорила, за говоруном стоїть, так само за кожним, хто подає. Уся інформація, яка нам потрібна, ми прийшли з нею, і нам потрібно її відкрити в собі. Ключі даються зовні, можуть дати знаючі ключі, можуть ключі дати природа, можуть ключі дати Ярило Ясний, можуть дати сузір'я, ключі лише таким чином. А все, що подається, то, ну, знову ж таки, наприклад, українські боги, <laughs> російські боги, там, американські боги. А є боги, є вищі істоти і є інші, різна градація. Но вони, коли ви називаєте певної національності, то, ну, це ж смішно, правда, якщо на певній якійсь маленькій, невеликій частині землі, от тут є свої боги, а там свої, там свої. Є наші вишні, і ця планета є частиною великої сварги. Ось, тому, коли вам це кажуть, ви берете, стаєте в такі шори. Так само зовнішність показали, і ви думаєте, ось він такий, вона така. Коли йде активація і це єднання, тоді ви будете бачити, які зовнішність. Ось, це говорю не просто, говорю не просто, а говорю з практики, з того, що я на даний момент уже згадала, знаю, впізнала, мене впізнали. Тому це важливо проговорити. І ще дуже важливо, що коли є певні запитання, ну, у мене взагалі немає запитань, так чи не так, тому що я знаю, хто зі мною, хто за мною, хто мене підтримує, тому я це все промовляю, тому що говорю не одна. Так як кожен, хто демонструє якусь певну, подає інформацію, також говорить не один. Є також знаючі, які ми зустрічались мені ось буквально недавно, я дуже рада, тому що говорять практично все те, деякі моменти, які говорю я, про те, що знання даються генетично, знання їх не знайдеш, не прочитаєш. Знання не через телепатію там передається, це може бути десь початково трішки, і то треба знати, хто з тобою говорить. Чи це говорить рептильний, чи це говорить з тобою хтось із наших. Це дуже непросто розпізнати це все.
Тому телепатія — це так. А коли йде ось це єднання, коли я точно знаю, з ким я, є такі моменти, коли я бачу зовнішність, коли я відчуваю тепло, коли я бачу ріст, коли відчуття тілесні, це все. І одразу йдуть знання. Отак само я цю людину дивилась, знаючи. Він каже: отак, я просто знаю. Та, я так само, я просто знаю. Йде контакт, буквально секунда, і в мене потім відчуття, що я прочитала щойно таку книгу величезну. Таким чином передаються знання. Тому в книгах не знайдете ви. І в то, що ШІ подасть, чи якісь письменники, чи хто. Отут все. Тіло важливо, тому що воно також є певним допомогою нам в розкритті цьому. Без цього, безтілесно, хтось пробував безтілесно, так, це все там розказують, все говорять. А тіло важливо. Через тіло, через наше єднання, боги можуть через наше тіло єднатися і допомагати нам в відкритті знань. Тому так дуже, дуже все сакрально, серйозно. І ті, хто прийшли сюди не просто так, ті, хто вже готовий в активації, то я просто рада дуже сильно за вас. А ті, хто ще лише сумнівається, не сумнівайтесь, тому що ми в таких уже процесах, що далі буде, якщо будете просто жити в такій звичайних рамках, то голова точно не витримає. Зараз дехто критикує, що ті, хто ось розповідають так, то вони поїхавши там або чимось обкурилися, обпилися. А далі буде така ситуація, коли більшість буде в такому стані. Тому що, ну, не буде голова приймати того, що навколо відбувається. І розібратися, де правда, де неправда, також неможливо. Тому треба робити швидше це прискорення, і все буде гаразд, тому що ми не одні, ми нащадки великих богів, все буде чудово в нас, все буде якнайкраще. Виходьте з цих всіх, з-під цих всіх егрегорів непотрібних, ось, які роблять кривду планеті, світлосяйним тваринам, рослинам. Виходьте з цього всього, тому що ми є творці і ми є нащадки великих богів. Усе в нас буде якнайкраще. Обіймаю, люблю, своїх лише люблю.